Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 363, і завдання у нас наступне. Розглянь на форзаці таблицю квадратів чисел від 11 до 20. Спробуй запам'ятати цю таблицю. Я розширив значення цієї таблиці не від 11 до 20, а від 10 до 20, оскільки це найбільш буде вживані значення квадратів цих чисел при майбутніх рішень прикладів, з якими ми будемо зустрічатися в майбутньому. І так, 10 в квадраті – це 100, 11 в квадраті – 121, 12 в квадраті – 144, 13 в квадраті – 169, 14 в квадраті – 196, 15 в квадраті – 225, 16 в квадраті – 256, 17 в квадраті – 289, 18 в квадраті – 324, 19 в квадраті – 361 і 20 в квадраті – 400. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.